Twitter стає антисоціальним, вирішили деякі його користувачі після введення цензури, і навіть закликають інших бойкотувати популярний сервіс. А все почалося з того, що в кінці тижня Twitter оголосив про введення системи часткових блокувань інтернет-контенту для користувачів у низці країн. Тобто адміністрація зможе приховувати повідомлення у певній країні, якщо влада вважатиме їх неправомірним. Це спроба соціального суїциду ресурсу, кажуть користувачі. На наступний тиждень вони запланували страйк. Впродовж доби блогери не заходитимуть на популярну сторінку. Інші оголосили неділю днем тиші в Twitter. Мовляв, нехай мережа повчиться у Гугла, який відмовився піддавати цензурі контент у Китаї, та навіть зважився згорнути там свій бізнес. А ще, на думку блогерів, введення цензури є суттєвим кроком назад для Twitter, адже торік він став справжньою зброєю для протестувальників в арабських країнах. Прихильники опозиційних сил підтримували зв'язок твітами. Інколи ці повідомлення ставали єдиним джерелом інформації про події в закритих країнах.